Спокійно і без інцидентів. Так пройшла новорічна ніч на Закарпатті, звітують поліцейські.
У новорічну ніч поліція посилено стежила за безпекою у регіоні. Наряди патрулювали села та міста області, а також посилено стежили за безпекою на вулицях. Загалом ніч пройшла спокійно, без використання піротехніки. Мешканці області та її гості були законослухняними. У новорічну ніч не відбувалося ніяких масових заворушень або бійок, все пройшло спокійно. Звичайно, виклики на гарячу лінію сто два надходили, але не стосувалися порушень законів та правопорядку.
Усі сто шість бригад закарпатської екстренки чергували в новорічну ніч. За святкову добу викликів поступило більше до десяти відсотків, ніж зазвичай.
сімсот тридцять п'ять було викликів, майже шістсот, ну, п'ятсот п'ятдесят було виїздів, двісті вісімдесят шість було консультацій. Це трошки більше, ніж зазвичай, і, власне, наданих консультацій, бо дійсно багато людей дзвонили з такими з консультативними, які не потребували виїзду. Збільшилася кількість було, власне, в, стосовно перевживання алкогольних напоїв, тобто ознаками отруєння. Зрозуміло, що були і побутові травми, бійки. І теж характерно для новорічної ночі збільшилася кількість хибних викликів, тобто тих викликів, які не потребували фактично надання медич-, екстреної медичної допомоги.
Найбільше медики швидкої надавали допомогу при захворюваннях серцево-судинної системи. Левова частка з них – це гіпертонічні кризи і порушення мозкового кругообігу.